Як тебе звати?
Кажи хорошо.
Як?
Саша.
Саша, дуже приємно.
Єгор.
Єгор. Як тебе?
Ангелина.
Ангелінка. Тебе як звати? Як тебе звати? Артем. Тебе як звати? Як тебе звати? Як тебе? Як тебе звати?
Єва.
Єва. Дуже приємно. Це Поліна. Спочатку ми познайомимося і дізнаємося, що куштують, їдять коні. Давайте.
Тут поряд з нами Петрик. З Петриком ми потім познайомимо, познайомимось ближче.
Так, давайте дивитися. Хто знає, що це? Тьома, Тьома, бери, бери солому.
Бери соломку.
Бери. Бери. Яка вона на очі? Як ви на дотик? М? Яка вона на дотик? Хто знає?
Ну, я не знаю.
Як тобі вона? М'якенька така?
Ну, просто.
Вон не дуже така, да? Хрустка. Беріть кожні по жменьки, ми потім будемо годувати їм Петрика.
А что с этим делать?
Ми Петрика будемо годувати. Оце конячку звуть Петрик, ми будемо її годувати.
Сашенька, Сашулька, бери.
Саша, бери. Бери жменьку.
А, он на листик есть.
Бери. Та він їсть все подряд. Так, бери,
Что?
Саш, держи.
бери. Єгор, бери теж. Бери три.
Ну, это хорошо.
О!
Бери, бери, видно.
Кожен собі насипіть. Тримай, давай, насипай.
Давай.
Саша, давай, насипай.
Ой.
Бери собі трошки, насипай, насипай в тарілочку.
Я лучше, лучше.
Так, диви, як воно гарно.
Вы такая красивая.
Пос-
Я бы хотела оставить
Саш, не бойся.
Давай, Єгор,
это.
Це хороша
бери.
Вот так.
собачка.
Бери.
Трохи довше, ніж овес. Це ячмінь. Ячмінь коники також їдять разом з вівсом, щоб у них була енергія.
Ні, він хоче вкусняшка, він чує, що це вкусно.
Смотри, как лошадка кушает.
Так, давай, давай ми усі разом. Бери її двома ручками. І зараз будемо давати.
Все, Ангеліночка. Так.
Давай в тарілочку, там
Ой, ще хоче
Ой, ще хоче доїсти,
так.
доїсти, хоче вкуснятину, бачиш?
хоче вкуснятину.
Так, Петрик.
Дай, отдай. Двома руками.
Я все доїм.
Все, все,
Давай, двома ручками тримай. Давай зі мною. Дуже смачну кашу ти приготував, да?
Да?
Ну да, вкусненькое.
Держи тарелочку, я сейчас второго кого-то.
Давай. Так, подожди меня.
Так, а ну тримай.
Давай.
Давай, давай. Давай.
Давай разом зі мною.
Так, давайте.
Диви, я тримаю.
Давай, пішли зі мною, тримай.
Ти мені Петрик. Смотри. Тримай, ням-ням, Петрик робить.
Йому це дуже подобається.
Ням-ням. Зараз.
Каже, на, Петя.
На, Петрик. Так, все, Петрик майже все з'їв.
Ух ти, з'їв.
І вже ще кого-то.
Давай. Так, давай.
Каже, на, Петя, бачиш? Хоп, хоп.
На.
Годувати Петрика.
Будем
Давай двома ручками тільки тримай, щоб він не
На.
Они первое
роз...
Тихо.
Даже не подходи.
Подожди, давай зачекаємо.
На, на, на.
Так, давайте, хто, хто ще не дав.
Хорошо, есть Давай, ми тут прийшли.
А ну давай, кажи.
Давай зі мною разом. Разом.
Сильно не Вот прилетает.
Давай, разом зі мною. Диви, ням. Диви, каже, на, Петрик, їж.
Дивись, дивись, треба казати на, Петя.
На, Петя, їж.
Ти подивися.
Так, а ну хто ще дасть? Даш?
Давай зі мною разом, давай. Підходь, я буду тримати і допомагати тобі, добре?
Тарелочку дай. Смотри,
Так, Петя, себе сюда.
Давай, диви, як йому подобається.
Смотри, лошадка.
Каже, на, Петрик, їж, да?
Яблочко.
На, Петрик.
Солому убрать, может, мешок.
Я буду і це, і це.
Сейчас я уберу.
Сено лучше
На.
Солому.
Все.
Давай.
На, Петрик.
Давай, а ну. Кажи, пальчики убирай. І кажи, на, Петя.
Давай мені тарілочку.
Бачиш, він сіно не, до, не дуже хоче, йому більше овес подобається.
Зараз ми будемо. Каша ваша була смачніша. Да, каша була смачніша за сіно.
На коня будемо сідати, його спочатку треба чистити. І у кожного коня є свої щіточки.
Єва.
Зараз ми з вами їх подивимось.
А, а он грязный?
Ну, їх, е, він не, він не грязний,
Ми,
А потом пойдем в конюшню.
але все одно на ньому може бути пил, на ньому може бути солома, на якій він спить. І це все треба прибирати. Щоб потім можна було на нього покласти сідло і кататися.
Ого! Прям для меня?
Для всіх.
ми будемо
А, потом пойдем в
Так.
кататися трошки.
конюшню.
Пойдем, пойдем. Дивіться, ми зараз з вами подивимося, які в нас щіточки є.
Це, це хорошо.
Беріть, беріть, роздивляйтеся щіточки.
Беріть, роздивляйтеся.
А мені, а мені.
А ви потім обміняєтеся щіточками, їх дуже багато.
Тримай.
Розчосочка у них така є.
Тримай. Ви коня почистили. Тримай, подивись, яка щіточка. Тримай. Зараз будемо чистити Петю. Будемо одягати ось так на ручку і
Я стол помыл.
Молодець, молодець.
робити, чистити ось так Петю будемо.
А я вот так могу.
Добре?
Да, отак коло ми будемо робити і чистити Петю.
І у коня навіть чистять копита.
Ну, конечно.
Це,
Купити?
Да, це як
так, це спеціальний крючок для того, щоб чистити копита.
щоб там камінців ніякі не потрапили в нього в копита, щоб йому не було боляче.
Дивіться, дивись, який крючок.
Так.
Так, ми потім подивимося, так.
Може подивитися.
Ми потім.
А це для того, щоб коня купати.
О, хороший.
Так, це Петя там е, кушає все, що ми пороняли.
Я добрий, очень чувствительный.
Ага.
Давай, дивись, я буду твоєю щіточкою його чистити, добре?
Його можна всюди.
А ти подивишся, дивись.
Можеш і
Ось як він.
Ні-ні.
Зі мною, дивись, давай, смотри.
Ну,
Смотри.
Так, і також підходь, погладь його, давай мені щіточку.
Погладимо.
Щоб всі погладили, почухали.
Де твоя щіточка? Бери щіточку.
О.
Я бы...
І можеш ручку його погладити.
Надо мне еще. А візьми там.
Давай зі мною. Я буду чистити, а ти будеш стояти разом зі мною. Давай?
Тільки з тьотєю сама не підходь, тільки біля тьоті, хорошо?
Давай, пішли. Пішли. Такий м'який.
Погладь. Ой, бусинку.
Ми з тобою разом його чистимо, так?
Можна його чистити.
А потім ти сам потім спробуєш.
Отак.
Да?
Ой.
Добре?
Хвостиком машет. Це він мух ганяє.
Єгорка, давай тримай мене за ручку, а я буду чистити.
На нього сідають мухи, і він їх отак фешкають бувають.
Давай мене за ручку, я буду чистити, а ти просто будеш зі мною стояти поруч.
Бачиш, фешкають. Фешкають. Щоб вони його не кусали, ось тут по шийки погладь.
Таке перше, воно велике.
Ось тут.
Диви, як ми його просто
А я могу
Ось так.
погладимо і все.
достать тоже.
Доставай. Ось так.
Давай.
О, Саша. Ходімо зі мною. Давай, обі... Давай обіймати тебе. Давай. Ходімо.
Ну, дивись, який у нього тут носик молоденький. Потрогай.
А ну.
Так, бачиш, який?
Дивись, можна, дивись, можна носика потрогати, бачиш?
Ой, он только поднимает, не разрешает. Не разрешает он.
М'якенький, м'якенький.
Не разрешает он.
Давай потрогаємо. Копита називається.
Я тоже не могу поднять его.
Може потрогати?
Хочеш там ножку потрогати?
Може потрогати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, давай, іди зі мною, зараз ще коника побачимо. Подивись.
Что ты движется?
Це наш маленький коник, йому чотири рочки. Старший, ніж ви усі, це Беня. Його може погладити. Може погладити.
Веня, да.
А сколько ему лет?
Это точно наш?
двадцять лет.
Это точно наш?
Да.
Веня.
Ні, ми не
Це Беня. Беня в нас був спортсменом колись.
Так, давай, підходь, погладь.
Ну да, он.
Він, бачиш, він також тебе буде трогати губками.
Хоч краще вперед, того можна потрогати, а цього нельзя.
Оп. Давай, йди до мене, давай.
Ну и все.
Будемо.
Дивись, який гарний коник.
Давай.
Давай.
Я не бойся.
Це мухи, це мухи.
Це мухи його кусають, він може трошки дьорнути. Ти ж теж дьорнешся, коли мухи кусають, да?
Ой.
Давай погладимо, давай разом зі мною, давай.
Я бы в таком бы.
Так, давайте далі знайомитися.
Знаєш, як його звати?
Так, пішли ми ще коники пока... будемо показувати. Ану, пішли. Пішли, пішли далі, там ще є коники, пішли. А ну, хто ще буде гладити Петю?
Погладь Петю. Давай, Петь, давай ми тобі.
Йдемо ближче разом. Підійдемо ближче.
Петь, давай погладимо.
Ні? Ангелін, пішли.
Давай, погладимо.
Дивись, Петя, Петя там кушає.
Пішли. Не бійся, все добре.
Давай, а ну давай погладимо.
Просто постій.
Давай, просто погладь його, давай.
Давай ручку, давай, все.
Так, підходьте.
Підходь, давай.
Його погладь.
Давай.
Да, они могут первый раз
Ой.
Може так, давай.
ну, они вызывают у них большие
Погладиш?
Ну да.
желания.
За моего
Він просто їсть.
он теж такого.
Може, погладиш його? Разом зі мною. Давай.
All the things you try to tell me don't really make no sense at all. When you say you'll always love me, but I don't feel it when you won't even call. I can't feel this, baby. Where's this love that oh you say you have for me? Whoa, I can't touch it, baby. Seems like nothing ever really comes for free. Whoa, I can't see your heart, your words keep pouring down all over me. Whoa, all this fighting, boy, we're high on. Won't you please just come on down with me? All the ways you try to hide it. No apologies will work with me. Instead, I'm sitting here crying, wondering why I ever wasted my time. I can't feel this, baby. Where's this love that oh you say you have for me? Whoa, I can't touch it, baby. Seems like nothing ever really comes for free. Whoa, I can't see your heart, your words keep pouring down all over me. Whoa, all this fighting, boy, we're high on. Won't you please just come on down with me?
Повірте.